Наш гість – це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Пане Юрію, дуже раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, пані Дарина, навзаєм.
Тож, знаєте, хотіла розпочати все ж таки з внутрішньополітичного, адже розуміємо, що це варто обговорювати. Детективи НАБУ затримали п'ять осіб, а про підозру повідомлено сімом членам злочинної групи, серед яких бізнесмен, керівник злочинної організації, також колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатом» та інші. Так от, за даними ЗМІ, керував також близький до президента Зеленського бізнесмен Тимур Міндіч, який, ймовірно, залишив Україну напередодні цих обшуків. Ну і також згодом прем'єрка Свириденко повідомила, що міністра юстиції Галущенка також відсторонили від посади після цього розслідування. Знаєте, хотіла почути вашу думку з цього приводу, як ви бачите далі розвиток цієї справи.
Ну, мародери і корупціонери знищують Україну зсередини. Ворог наш, росіяни, з зовнішньої сторони наступають і знищують Україну, а наші мародери і корупціонери вітчизняні знищують її зсередини. От тому до нас так і відносяться, і от коли ми говоримо і аналізуємо, і тут е, плюємося, що от нас в НАТО не хочуть приймати, нас щось блокують в Є С. А коли от Байден говорив і все його оточення, поберіть корупцію, робіть реформи, реформуйте систему е, правоохоронних органів, НАБУ, САП, е, прокуратуру, е, Д Б Р, Генеральну прокуратуру. Ми отут це не чуємо, ми не хочемо це чути. Ми думаємо, що це загальні фрази. І от тепер ми бачимо, чому вони так до нас відносяться і чому вони не хочуть приймати настільки корумповану країну, в якій урядовці мародерять під час війни. Бабка бідна, студенти, дівчата, хлопці, діти скидуються по п'ять, по десять, по сто гривень, щоб допомогти, допомогти армії. А в цей час ці уроди моральні і фізичні починають обкрадати українську націю, український народ і дерибанити все, що тільки можна, і енергетику. А зараз пів України сидить без світла, тому що беззахисні наші теплові станції, генерації, трансформаторні підстанції і інші енергооб'єкти, які легко вражаються, тому що всі гроші, які виділялися, в тому числі західною допомогою, із нашого бюджету українського народного, не існує просто бюджету, це гроші народу України. І от вони б їх просто розкрадали, і на записах чітко, ясно навіть чути, що навіщо будувати ці захисні споруди, якщо можна трошки почекати, Росія нанесе чергові удари і можна буде потім списати витрати, що ми робили захисні споруди, але, на жаль, вони не витримали навантаження. Ну, отак от у нас відбувається, нічого дивного нема, таке саме діє абсолютно в усіх міністерствах, абсолютно відомствах, Весь державний апарат влади України працює проти народу України, проти держави України. Ця корупція ніколи не зникала за жодної влади. Вона могла тільки мати свої максимуми або умовні мінімуми, але вона завжди була присутня. Ну а сьогодні вона так, якби ніби вже останній день взагалі. Ви ж бачите, що ці е, мародери і корупціонери вільно в'їжджають в країну, вільно виїжджають з країни, незважаючи на те, що у них призовний вік ще до шістдесяти років. І вони оцим нехтують, зловживають, і їх всі відпускають. Хто відпускає? Влада відпускає, ніхто інший їх не відпускає. Вона несе всю повну відповідальність. Весь уряд, вся влада України має бути відправлена у відставку.
Пане Юрію, все ж таки хочеться далі поговорити трошки про геополітичне і згадати таких неприємних осіб. Вітаю вас, до речі, і я від себе, і хочу поговорити.
Добрий день, пане Олександре.
Так, радий, що ви знову включилися. Трошки змістимо фокус, так би мовити, на зовнішньополітичне. Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров, про якого повідомлялося, начебто він впав в немилість до російського царя, все ж з'явився перед камерами преси і в інтерв'ю, так би мовити, ну, якщо говорити мовою Лаврова, натрусив журналістам багато традиційно з кремлівських методичок, вкотре заявляв, що демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами для завершення війни, хоча й незрозуміло, який сенс вкладають у це рашисти, окрім фактичного знищення України та поневолення нашого народу. Водночас Трамп та його оточення в Білому домі на такі заяви ніяк не реагує, не впроваджує додаткових санкцій, є багато розмов, є мало дій, вочевидь, і політика умиротворення про те, що буде добре, якщо Росія буде торгувати, вона, в принципі, так якось перманентно залишається. Тим не менше, паралельно з цим тимчасовий повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов заявив, що Росія готова до продовження прямих переговорів з українською стороною. Тобто знову вдаються до імітації діалогу, щоби, вочевидь, США не накладало додаткових санкцій. Тож, як ви бачите розвиток перемовного треку між Україною, Росією та США? Чи можна говорити про те, що так звані перемовини будуть вічно затягуватися Росією, бо фактично вже рік каденції Трампа Росія тільки те й робить, що затягує, і, відповідно, вічно толеруватися лояльним до Путіна Трампом? Чи можна все ж таки якось очікувати прозріння Трампа згодом, колись, через щось і введення більш додаткових санкцій або якогось а, покращення постачання зброї в Україну?
Ну, по-перше, Лавров нікуди не пропадав і нічого він, як кажуть, від себе чину не ніс. Він повністю все максималістськи, всі пункти озвучив, тому що так йому наказав, він отримав директиви від Путіна, і все, що йому сказав Путін, Те він і озвучив. Він і ні в яку немилість він не попадав, е, тому що нема за що попадати в немилість, тому що він це не від себе придумав, на то йому сказав диктатор Росії. Але росіяни не очікували такої реакції, вони думали, що вони зможуть з позиції сили е, <clears throat> впливати на Трампа, що вони можуть і маніпулювати, що вони можуть йому знову затикати рот і в грубій формі йому відповідати. Ну, не йому, зокрема, а Рубіо. Але вони не очікували, що Рубіо тепер має такий надзвичайний вплив на Трампа, а не так, як вони вважали, що Віткофф буде все визначати, і вони через друга Віткоффа все порішають. Не порішало. Рубіо все ж таки набув достатньо великого впливу на Трампа, і Трамп прийняв ці однозначні категоричні санкції проти Росії, застосував, тому що бачить, що Росія не націлена за жодних е, випадків сідати за стіл переговорів і вести розмову про припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. Кремлівські вони спекулюють темою Анкориджа, Алясці, що там вдалося домовитися, що ніякого припинення по лінії бойового зіткнення не буде до того часу, поки не проведуть повномасштабний переговорчий процес з Україною і не буде підписаний всеосяжний мир. І лише тоді, коли це буде підписано, ну це був тупік, пастка, в яку заганяли не тільки Трампа і американську сторону, туди заганяли весь українську владу, і президента, і всіх наших очільників, які переїжджали на всі переговори і тільки розказували басні, що вони будуть добиватися всеосяжного переговорчого процесу миру з Росією. Вони просто не розуміють, що ніякого миру досягти не можна з Росією. У них нема мети у Путіна досягати мир. У Путіна є мета досягти виключно одного – капітуляції держави України на російських умовах. І нічого іншого. І всі, коли ми говоримо, що ми поїдемо там в Стамбул, будемо вести, чи відновиться там переговорчий трек, а там він ніколи не починався, там не було переговорів, там було зачитуване ультиматум до України, що вона має виконати для того, щоб Росія припинила війну. І ніяких переговорів не було, немає і не буде щодо припинення війни в найближчий час, допоки Україна завдяки західній зброї, в тому числі військової допомоги дальнобійних ракет С Ш А, не зможе знищити всю російську військову і цивільну інфраструктуру, принаймні в європейській її частині і в Західній Сибірі, до Уралу і за Уралом, куди добивають наші, скажімо, якщо будуть <clears throat> фламінги, які будуть летіти до трьох з половиною тисяч кілометрів, то ви можете собі уявити, який це радіус знищення, скільки там об'єктів. Там тисячі об'єктів, які Україна має рознести в пух і прах в умовах зими мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, мінус тридцять, заморозити європейську частину Російської Федерації. Тоді об'єктивно будуть виникнені підстави і умови, за яких Росія буде змушена просто через не хочу, ну принаймні до весни, до літа призупинити бойові дії, щоб Україна Далі не знищувало і не уражало. Хоча і це не факт. Ну, тому на, на цьому всьому фоні я не вірю ні в які переговорчі процеси. Путін ніколи не сяде за стіл переговорів, тим більше з Україною, щоб вести в прямому смислі, як ми це розуміємо, цивілізовані мирні переговорчі процеси. Це не входить в його плані. Він написав той свій перелік хотілок, які хоче Росія, ультиматум висунули, і поки Україна не відмовиться від цього всього, Росія не припинить воювати. Якщо тільки Україна сяде за цей стіл переговорів, що я вважаю величезною буде вже поразкою однозначно апріорі України, якщо вона буде сідати за такий стіл в лапках переговорів з Російською Федерацією, вона вже втратить, то ми не здобудемо нічого. Нам навішують ще з десяток два різних вимог, які Україна буде е, за російською стороною, на погляд С Ш А, виконувати. І в цих очах Трампа вже Україна буде недоговороздатна, неадекватна, яка не хоче виконувати нормальні в їхніх лапках, як вони це розуміють, в їхньому баченні, вимоги Російської Федерації, що Україна має бути без'ядерна, Україна має без, е, е, нейтральна, постійно вносити зміни в Конституцію, відмовитись від репарацій, скоротити свою армію, визнати чотири області і Республіку Крим російською, виключити своєї конституції назву цих територій і погодитись на російську мову, на російську православну церкву, на все. І ще буде з десяток нам накидано різного всього, чого ми маємо виконувати. Ну, для чого нам такі стіли переговорів? Невже ви всерйоз хтось вважає з наших телеглядачів, що це називається столом переговорів? Ні, це петля на шиї і курок пістолета у скрині. Скроні, вибачте, де нас примушують виконати ультиматуми хотілки Кремля. Нам таке не потрібно. Ми не вважаємо це, що це стіл переговорів. Це стіл капітуляції. Беззастережний, такий як Вермахт, Третій Рейх під час травня, восьмого травня сорок п'ятого року підписав, або на лінкорі Міссурі японська імператорська армія підписала капітуляцію перед союзницькими військами. Ну, іншого це не назвеш. Так само нас хочуть в Стамбулі загнати в такий самий аналог. Ми на це йти не повинні.
Пане Юрію, власне, далі, знаєте, хотіла поговорити щодо перемовин, і щодо першого питання, яке ми з вами обговорювали, адже нині стало відомо, що секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров одинадцятого листопада прибув до Туреччини. І в Стамбулі він проведе серію зустрічей, спрямованих на розблокування процесу обміну полоненими. Але попередньо також його коментарі вже з'являлися, адже його пов'язували з цією справою. Він зазначив, що будь-які спроби пов'язати мою роботу з впливом інших осіб безпідставні. Адже екс-міністр оборони, нагадаю нашим глядачам також, Рустем Умєров заявив, що під час роботи на посаді Регулярно зустрічався з постачальниками та виробниками техніки. Зокрема, він зустрічався із Міндичем. Тоді обговорювали контракт на бронежилети, який згодом розірвали через невідповідність продукції вимогах. Хотіла вашої думки запитати щодо цього, чи це просто збіг обставин, адже певні медіа дописували, що попередньо нічого не було відомо щодо цієї поїздки Умєрова до Туреччини.
Ну, стосовно поїздки Умєрова до <clears throat> Туреччини в частині е, продовження розмови з росіянами щодо обміну полоненими, я повністю схвалюю, це потрібно робити, і це в національних інтересах України. Наших людей треба повертати в будь-який спосіб, повертати їх до мам, до батьків, до дружин, до дітей, до сімей. І в цьому плані все абсолютно зрозуміло, тут нема навіть що коментувати, це отримує тільки підтримку і схвалення. Стосовно того, що на Умєрова ніби ніхто не чинив тиск і так далі, та саме призначення Умєрова – це корупційна схема. Вони призначають виключно своїх, на кого можна покластися, Банкова, Міндічі, оці всі. Вони ставлять свої кадри, цей уряд сьогоднішній весь по вуха корумпований, одні мародери сидять і до обіда знімаються на відеокамери, як вони переживають за народ України, як вони займаються роботою. Після обіду збираються на своїх хазах і ділять, і дерибанять Україну. Скільки хто відіжме, куди кому дасть, за що дасть, хто що винен і скільки вони віддали наверх. І нічого іншого там не відбувається. Тому я просто переконаний, що всі ці кадри є абсолютно корумповані, їх призначали виключно з цією метою, що вони мають дерибанити, пиляти бюджет, і вони мають бути надійні, тримати язик за зубами. Багато хто з них має як мінімум американські або інші паспорти, може спокійно виїхати, їх ніхто не затримує, вони можуть втекти в будь-який спосіб, в будь-який час, коли захочуть. Ну і у нас вся така влада, тому як можна до цього відноситися? Як до криміналітету, який дорвався до влади в Україні і дерибанить під час війни все, що тільки можна, мародерить повністю бюджет України, державу знищують із середини. Я вже це сказав в першій частині, тут мало що зміниться.
Ну, все ж таки, пане Юрію, хочеться дочекатися результатів розслідування НАБУ, власне, підозр і, зрештою, судових висновків, щоб вже й подивитися, якою буде та картина. Вам дякуємо за те, що вкотре долучилися. Сподіваємося дуже до нових зустрічей. Бережіть себе, на все добре і слава Україні!
Героям слава, дякую.